В лютому сорок шостому нас привезли на Воркуту.
В сорок шостому.
Так, спочатку була в Чор... Збаражі, потім в Чорткові, а потім нас відвезли до Харкова на пересильний пункт. А вже в Харкові, то вже ті ешелони цього. Нас привезли в Харків, як нас тоді привезли, то такий актовий зал великий, і там так багато блощиць було на тому, на то, в, в, сіра веселка, і там на тих, як гірлянди, тих, ті, ті блощиці були. І ті блощиці так на нас падали, так кусали. Мене щось дуже, дуже, вже мене дівчата візьмуть всередину, що це. Нікого не вкусять, а, а як ця, це, вона як кус, кусає, знаєте, аж пухає це, це. Так, і то, що не можна було тих блощиць, а то спеціально так, щоб, щоб це, це. І потім, значить, формували е, ці, етап, е, ті ешелони. І, е, ну, е, куди, як? Ну, ми я попала на Воркуту. То їхали на цю Воркуту, дуже довго їхали. Десь днів двадцять їхали. Отак. Я, я знаю, що, що з Чорткова, як нас відправили, то ми як те, до Києва приїхали, щось казали, я не, я не знаю, казали, переїжджаємо через Дніпро. То таке є, що це. Я знаю, що ми ще в тих вагонах товарних ті віконця, ми дивилися, річка така, то так плакали, хрестилися, молилися, через Дніпро їхали. І нас до того Харкова привезли, там ми були якийсь час, потім нас по, по цьому е, вагони і видали нам на дорогу е, ватні штани і куфайку. Таке, то не, не нове, а таке, знаєте, то як вмирали ті е, солдати, то ті е, куфайки, штани прали і то пізніше заключеним давали.
Приїхали туди в Воркуту. Куди вас сразу поселили? Які бараки чи що там було?
Так, бараки. То було, була шахта номер два. На, на шахту номер два. І цього ОЛП називається, то то три тисячі е, цього е, населення, три тисячі. І мужська зона, і жіноча зона. Обгороджена проволокою, під током проволока. І на кожному кутку е, ця вишка, там сидять ті е, цього.
І зона переділена мужська і жіноча. І теж цього, та під, під, під током проволока. І те ж саме, де там соєдинення, то там з одної сторони і з другої сторони на вишці сидить солдат. Так що зайти туди одна до другої ні, тільки через вахту можна було. Через вахту ми йшли. А, а йшли на роботу, то йшли в мужську зону, і тоді нас вже цього, ну, побригадно. Побригадно, ми на другій шахті як йшли, то там був коридор. Від Олпа до шахти був коридор такий, знаєте. То виш, тиво вишки і тиво насип такий, бо то зимою сніг, дуже Воркута така планета, десять місяців зими, остальное літо, знаєте, так що то там дуже мало. То там такий був висип, і там ми йшли туди по тому, і ми вже на тій ша-, вахті нас випускають, а на, на, приходимо на шахту, на производство приходимо, там нас приймають знову. По, потім рахують нас і побригадно. От. Так що таке. То ми вже йшли без того, без е- конвоя, вже не, не, не цього. То десь було десь кілометр так, то, то одне від другого, від шахти тієї. Ну, у нас був дуже, дуже, дуже добрий начальник шахти Андрій Федорович Корнілов. Він копія Хрущова, як Хрущов такий був те. Но він такий був чекіст хитрий, знаєте. Він знав, що жінки і хлопці працюють, а між хлопцями молодими і, і, і дівчатами завжди є е, любов, значить є стимул до роботи. От. І він запровадив таке, що як виповняють на, на сто процентів, то давали пиріг. Пекли такий на, на такій цьому блясі е, тісто, там чи на дріжджах, чи на соді, і зверху там е, повідло, бо повідло то було. І тоді зверху там маргарин потруть, навіть посиплять, і по сто грам того, того пирога, як, як бригада виповнила, от бригада виповнила на сто процентів, значить е, десятник вже е, е, тому, диспетчер знає, що бригада виповнила, диспетчер дзвонить на столову, бо на шахті столова, де начальство там воно їло. І там вже повари печуть той пиріг, ріжуть його, того, і вже приводять е, е, нарядно. Кожна, кожний участок мав свою, свій кабінет, так ви називати. В тому кабінеті була В кожному кабінеті була плитка, та плитка і такий великий цей, е, як він називається, ну, о, чайник.
Ага.
Боже, яка я вже того забита, то страшне.
Ага, чайник.
І, та, та, і там кружки були, ті горнятка, от, і вже то в кип'ятку скип'ятять, то начальники участка приносили заварку, а, а, але брали із, із того клубика, голубіка, ті корчі такі, то теж ті гілячки брали і варили. Вже як цього, вийшов з шахти і, і горнятку тієї води, того чаю, бо цукру не було. І той кусок пирога, то вже щось таке, знаєте, відчувала людина, що вже щось це це. А, а їсти весь час хотів. То страшне, як хочеться їсти. Ви знаєте, нас як тільки привезли, вивели на роботу, і туалети були на дворі, жіночі і мужські. І от ми там щось робили, я йду в туалет. І дивлюся, на колінах, ви вже вибачте, я так оригінально буду говорити, на колінах якась людина нагнулась, а хтось йшов, оправився, і в тому калі горох цілий, розумієте? А той на колінах і патичком з того калу витягує той горох і бере в рот і їсть. Я те лице, то був не русський якийсь, то не простий, бо, бо прості хлопці, то вони мали якісь витривали. А та інтелігенція, вона не мала, знаєте, вона привикла, каву їй принесли, хліб з маслом, ковбасою, вони привикли. Якийсь був цього. І ті очі, і то, і я так я їх побачила, кажу, я ще не по-русски не, не говорила. Господи, що ж ви робите? А він так відвернувся до мене, такі на нього божевільні очі, тільки на мене поглянула, я ті очі до сьогодні бачу. Не раз отако проснувся, як згадаю, то я пам'ятаю те лице. То собі можете представити, що то значить голод. Що от заставте зараз, чи мене, чи вас, що ми то зробимо, то ми не зробимо. А він, він то робив, і то, і то цим, як то воно ще тепле було, і то ж не було помите, і цим всім, і він брав в рот і то їв. То то страшне, то, то є страшне, що значить голод. Як голодна людина, заснути не годен, ви розумієте? Будеш, бо приходиш З другої зміни ми, ми приходили, то е, цього. Все одно в столову йшли, получали там теї двісті грам каші теї. То така була ні каша, ні, ні зупа таке. Ну то хоч трошки перекусиш і ждеш, і ждеш того ранку, вже в шість годин вже е, столова відкрита і вже дають хліб. Правда, що хліб пекли, хлопці пекли в пекарні. Дуже добрий хліб. Ніколи він не був такий е, гливкий, а випечений був. Хоч до того хліба, то хліб пекли із, із, грич, із того, із вівса, із ячменю, і то все там мололи, і горох, що там, що було, бо то ж війна була, то, то, то. І навіть е, давали десять процентів такої, як е, дерево, знаєте, теї, е, як вона, е, тирси теї, то там її пересівали, от, і давали, ну хліб був дуже смачний. Ніколи не був хліб такий, щоб, щоб він був не випечений. От. А хліб давали не, не одинаково, а давали по котлам. Перший котел то триста грам хліба, другий котел вже п'ятсот, третій котел там вже теж п'ятсот, там, четвертий сімсот, а вже п'ятий котел то вже кілограм хліба. То знаєте, такий бохонець хліба кирпичиком, то вже на, на, той, на кілограм то вже йшло пів тої, пів тієї хлібини майже. Деколи то там, що там сталося?
То я переключив.
То дурниця.
Пані Стефанія, я чув, що е, в Воркуті е, було повстання.
Так.
От скажіть, будь ласка, от ви пам'ятаєте про це, чи що ви можете розказати?
Я можу вам розказати так. Повстання почалось з третьої шахти, де був мій чоловік. Діло було так, як він вже пізніше розказував мені. Ведуть, значить, ОЛП називається, де живуть заключені, і производство шахта. Значить, з, з того, де живуть люди, ведуть е, зміну на шахту, ведуть. п'ятсот чоловік чи шістсот, там як це, багато ведуть. Ведуть по п'ять чоловік колонами. І йде, йде конвой. Спереду йде один з автоматом, по боках йде по два чоловіка, бо то великі, і ззаду йдуть там пару чоловік. І як, як мій чоловік розказував, то дорога була там, хоч шахта була, але які, що це було, такі були ями, і там вода була така, бо то було якраз осінь.
Чи осінь, чи весна, що то було, я не знаю. Ну, коротше, було болото. Ну, йде п'ятсот чоловік, і кожен по слові, то такий шум тебе. А конвої обично там не було, українця ні одного не було ніколи конвої. Бо русські дуже рідко були ті, твоя шагає, моя, моя стріляють. Ті не русські були. І каже мій чоловік Карло, він називався, каже, ну ми там, він, значить, встать, встали вони. Тише, значить, що за шум, що це таке? Ну, ті, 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 це, і знов пішли, пішли вперед. І знов там почали говорити, знов став. І, значить, як мій чоловік каже, там хтось засміявся, хтось щось, вони почали стріляти. Не, не в людей вони стріляти не будуть, а вверх почали стріляти. Хлопці прийшли в зону, на шахту прийшли і кажуть, слухайте, а то тоді якраз Хонекер забрав німців. Знаєте, як це як вийшло? Бо е, армія Паулюса, вона була, ті всі, вона була вся в Воркуті на, другій, на другому кирпічному вони були. Ті генерали, що там, ті старі, вони спеціально барак був, вони на роботу не ходили, бо вони вже мали по п'ятдесят, по шістдесят років, вони на роботу не ходили, вони отримали третій котел, то то по п'ятсот грам хліба, і рано, і вечір суп і кашу вони получали. Ну там такий порядок був, бо там, як совєтська власть, то весь час це змагання. Значить, олпи з, з, того, кожне з одним з другим. Значить, наш жіночий олп з цими, де, де, де були ті німці, соревнування було, хто, хто краще. І наша ця староста класу, така була, цього, вона сама з Кривого Рогу, Поліна Григорівна, дуже інтелігентна жінка була. І вона туди їх повели, ну, якби провіряти, як там. То вона при нас то приїхала, прийшла, то, а ми так, вона, барак, знаєте, ті нари на три чоловіка внизу, про тумбочка і знову того. Тут вона, а тут якраз Марійка Такуневич з Верчан, Стефа Данилевич в середині, а я з тієї сторони. Ми так спали на тих нарах з нею. І ми дуже добре з нею, цією з Поліною Григорівною жили. Вона розказувала. Каже, як приїхали, то зайшли в той, той барак, де ті офіцери були, всі койки під тиво застелені, чистота. В олпі теж, дорожки всі засипані, все. Так, так що вже тиво, порядок кругом був в, в, Це. І коли вже, як е, Сталін помер, Хонекер, е, Демократична республіка, Хонекер, значить, попросив Хрущова, щоб йому віддати тих німців, щоб вони відбували е, покарання там, в Німеччині. І Хрущов це, і тоді тих е, всіх німців уділи перший е, того, новий перший сорт штани і куфайки хлопців, черевики чи чоботи. У мене в бригаді були, в мене півбригади було німців. Була в мене в бригаді з Відня інженер е, авіації, була з Дрездена е, завідувача лагера цього. Була з Берліна, е, мала дуже великий е, таксопарк там то. Ну там це, ви знаєте, в, в лагері ніхто нікого не питає, за що ти сидиш. То вже є табу, ніхто нікого не питає. От. І це, і, і вона, і була там така Соня Хаджієва. Її батьки в вісімнадцятому році, багаті були дуже, втікли в Німеччину. І вона сама була балериною. І так вийшло, що вона е, це, е, попала в плен, бо були на, на цьому, на передовій, вони перед солдатами виступали. Я, я її питала: Соня, то правда, що ви е, на тому, на столах танцювали, е, ну, считайте, тільки, тільки в лівчиках і в трусах, считайте, голі, то перед солдатами, як вони мали йти в бій, то їм присилали тих, тих во і такі, і цього. Така терапія була. Вона казала, що правда. І коли вона попала, то той слідователь сказав, що ти, говорить, пишися, що ти, ти не, ти не, не німка, а руська, тобі легше буде. Вона дурна записалась. А коли ти стали німців, а її не, не, не беруть, бо вона ж руська, розумієте? Я думала, що вона повіситься. Бо, бо цього ще це, і, і вона, як ті німці їхали, вона віддала, мала таку платочок, і там одні віддала, і вона їй прислала е, посилку з, цей, з цим платочком. А ми прийшли, як тих німців відправили, Через це, а ми вже були вже, вже в жіночій зоні окремо, і прийшли на роботу, на, на кирпичний завод, прийшли на роботу і цей во. І там хлопці вольнонаємні були, що то «Голос Америки», то ми ж не знали, що це таке. Ну так як я бригадір, то мені там хлопці кажуть, ти знаєш, бо там, а, а ті німці, що були е, в лагері, то вони робили той, той кирпичний завод, то, то страшне. Ті, ту цеглу вигружали майже, майже ще горячу, розумієте? Одних рукавиць на зміну не вистачало, щоб цеглу. А вони, німці ті, то наші дівчата були на вигрузці були, а німці були на формовці, де той цеглу то виробляли на стелажах, і вони в ті сушильні камери заводили там це тут, на, на формовці, то там були німці ті. І той каже, той коли був того вольнонайомний, і каже, ти знаєш, Стефа, що говорить, по «Голосу Америки» вже передали, що наші там вже там виступають, розказують про наш кирпичний завод, розказували, як тут, що там і все. Їх тих всіх випускав, їх Хонекер їх не, не ну, зробив їх, я, я не знаю, як він там їх зробив, що це. І хлопці, каже, зайшли на шахту і кажуть, мій чоловік розказував, каже, та ж таку ж твою мать, каже, німці е, війну почали, побивали, їх випустили, а нас дорогою він стріляти буде. І давай цього, в шахту не спускаємося. Тим хлопцям, що в шахті, те ж саме повиходили, ніхто в олт не йдуть, в шахту не йдуть. Ну, три дні, чотири дні начальство могло прокрити, бо ті е, три кони угля є відгружати, відгружали. Більше не годен, розумієте? А хлопці, значить, їх відвели вже в зону, вони забракувалися, начальства не хотять ніякого, тільки Маленкова їм подавай тільки. Цим. Ну, приїхала з Москви, приїхала, приїхав якийсь прокурор. А в нас держали на бараках, бараки на ніч закривали. Вікна всі були в решотці. На, на, на ніч ставили парашу. Вечір цього. І, і так і, і, і хлопці, і дівчата в нас це. І хлопці кажуть, їх попускали, а ми то по параші ходимо, на роботу ходимо, і це ще нас стріляти будуть. І значить, що з начальством ніякого розговору, то от подавай Маленкова. Приїхав який-то прокурор, то Каже, мій, мій чоловік, каже, прийшов з цими, бо вони з місцевою владою не хотіли говорити, лагерь не хотіли. Вже третя шахта, і вже по, по тому, а диспетчери робили, там і наші хлопці робили, вже вся, подзвонили і вся, вся Воркута стала, розумієте? Але перша почала та третя шахта. І цього. І, значить, прийшов, прийшов той, той представник, і там почало, він каже, ви так, виберіть три чоловіка, бо я тут нічого не пойму. Делегацію. І каже, я з нею буду договоратися, що, що ви хочете, як ви хочете. Маленков до вас не приїде. Я приїхав, то який-то прокурор там це. Вибрали, і там був такий, там були полковники, котрі до, льотчики, котрі дійшли до, до Берліна, а потім їх, я не знаю, за що там їх арестували, вони були. Значить, з тієї делегації полковника, льотчика вибрали і ще, ще двох. І вони там з тим, він почав, що вікна того, жінки наші, в той лагер жіночий, хлопці подзвонили, щоб ми до того не мішалися, щоб ми не лізли до того всього. А дівчата взяли там якусь вагонетку заборонили, заборонили, там ще щось таке, ну то таке, то то нічого. А хлопці казали, ви до того не мішайтеся, щоб вас там били ще і там цього, ми розберемося без вас. І як почало там, він сказав, той, той представник, що в мої повноваження є решотки з вікон я зніму, параші заберу, бараки будуть відкриті, будете ходити вночі в туалет. Все вже не буде. От. А більше то я цього, делегація, от тих три чоловіка, я забираю з собою, така. Ми там будемо рішати, як то буде, що буде. Ну, ті вже поїхали, всіх, каже, ми всі думали, що їх розстріляють всіх. Не було їх місяць, тих, тих, що поїхали. А тут вже почали, вже нас решотки зняли, везуть на, на, на роботу, везуть, вже не, тих конвоїрів нема, йде два чоловіка, що везе без ружья, а просто воєнний веде розвод, і нас так, так само вже зняли тих, що з нами не, не йшли хлопці з автоматами.
І цього. І почалися е, ці пересуд, перед, е, переглядати діла. От. То там хто, е, хто не цього, не мав якогось там, то їх освобождали, а тих, хто більше там таке були, то тих в Мордовію відправляли, то ті і, вла, і в Воркуті вже не стало тих е, заключених після того всього. І ті, через місяць ті хлопці, той, той полковник приїхали, їм всі ордена вернули, і е, зарплату там їм дали, і все, вони приїхали до хлопців показатися, і все. І, те. І пізніше я не знаю, що там, де, де вони, чи вони в Воркуті остались, чи де. Ну то я, я хочу сказати, що тільки пострадала двадцять п'ята шахта, там дуже е, побили людей. А от в нашій в тій шахті, в третій, де мій чоловік, ні, ні один чоловік не загинув. Ні, нікого не, не, не вбили, нічого не тіло.